Доброго раночку, дорогенькі мої. Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні е, хочу зняти довгоочікуване відео, тому що все не було часу, то зламався телефон, я його трохи розбила. Ну, в общем, обіцяла вам одне, на ділі вийшло трошечки по-другому, ну нічого. Е, сьогодні у нас буде відео, яке буде присвячено моїй улюбленій породі курей Мастер Грей. Ви бачите тут, нагадую, є дві вікові категорії дівчат. Дівчатам, яким рік, ви їх бачите, вони старші, більші, їх тут п'ятеро. І он далі молодки, ті, які ще не несуться, їм два місяці. шостого червня йому, їм було два місяці, а сьогодні в нас дванадцяте червня. Тобто їм трошечки більше, десь два місяці і тиждень е, моїм дівчаткам. Е, уже бачу, що серед них, серед дівчат затисалося два півника. Ну, вони вигодовувались так само, як дівчатка. Е, маленький анонс по попереднім відео. Он один сіренький такий, видно, що то півник. І он далі пішов самий дальній вугол, то теж півник. Дівчат від півнів відсадила в місяць. В місяць я їх розділила. Чому розділила так рано? У прошлому році ми вигодовували однаково дівчат і хлопців і мали таку картину. Дівчата почали нестися, це кросова порода м'ясо-яєчна, і дівчата почали нестися так, як по породі положено, в чотири з половиною місяці. Але із дванадцяти дівчаток в мене вижило сім штук, того що півні були дуже великі, вони почали на них стрибати, залицятися до них, а дівчатка посідали на шпагати, і мені прийшлось дорізати. Не зразу це зрозуміла, не могла зрозуміти довго, чого вони падають на ноги. Мені казали, що то не хвата кальцію, то то ще чогось не хвата. Але ось обігає півень сірий. Явний півень, це вже видно. І ось він який маленький, ось він іде, ось він в центрі, ось він нахилився, ось він, ось його, його старі дівчата його ганяють. Ось біля краю годівниці він стоїть, клює. Я їх годую зерном зараз. Дівчат перевела на зерно в місяць і тиждень. До цього я їх годувала стартовим комбікормом для бролерів, тому що породу Мастер Грей ще називають, ще їх називають цвітний бролер. От засранці. Деруться.
А хлопців, хлопці в мене далі півні окремо сиділи. Зараз я вам їх покажу. У нас сьогодні буде контрольне зважування і навіть довгоочікувана рубка. Ось мій сарайчик, тут живуть дівчатка. Ось гніздечко для того, щоб нестись. Ось гніздечко для того, щоб нестись. І ось у мене хлопці. Ось вони вже які. Вони вже навіть співають. Намагаються голос розвивати. Ось їх. Тут їх шестеро зараз. А двох я відсадила на зважування, вибрала, ну, покрупніші вибрала. І буду їх сьогодні, ми їх сьогодні зарубаємо. Ми їх зважимо, зарубаємо і подивимося, що у нас по ітогу вийшло. Два місяці і тиждень. Хлопців годую фінішним комбікормом для бролерів марки Крамар. Ну, хтось Крамар не любить. Мені, я не бачу різниці між Крамаром і еліткормом. Різниця тільки в грошах. Був колись хороший еліткорм луганського виробництва, але зараз немає цієї фабрики, вона недоступна, вона... Орки її забрали, в общем, немає доступу до того комбікорму. А те, що зараз є у нас в Кривому Розі, я не бачу різниці між ним. Ось такі в нас справи. Брала я двадцять курчаток маленьких, завжди беру суточних курчат, тому що, ну, маю негативний опит по поводу е, брати на базарі. Дуже давно е, я маю телефон е, этого інкубатора, там замовляю курчаток, їх привозять під замовлення. Завжди беру двадцять штук. Чому так мало? Тому що мій брудер, він не вміщає більше. На жаль, пробувала і двадцять туди, і тридцять. Ну, двадцять один день треба гріти курчат, а брудер не розрахований на таку кількість курчаток. Тому маємо те, що маємо. Лучше зроблю два-три заходи, але в мене все поголов'я буде ціле, здорове і все з ними гаразд. Ось бачите бункерну поїлку. Дуже вона мені подобається. Наливала повну, вже половину випили. Зараз вони нап'ються, вони майже все вип'ють після ночі. А потім ставлю і на цілий день до вечора мені її вистачає. Мабуть, я точно не пам'ятаю, але, мабуть, вона чи на три, чи на чотири літри. Оця поїлка.
Е, Подобається тим, що майже не попадає сміття туди. Е, Воно на такої, е, на, на цеглі стоїть ця поїлка. Ну, мені подобається. Чиста водичка, водичку п'ють з крану, нічого я їм не фільтрую, нічого я їм не додаю туди. Е, е, Ну, абсолютно. І так, пішли, будемо важити наших хлопців, а потім зважимо і дівчат, і поймемо ра- е, різницю між, е, між способом вигодовування. Скажу, уже на сьогодні я цим способом довольна. Мені ще цікаво, в якому віці почнуть нестись дівчата. Я розумію, скоріш за все, вони будуть начнуть нестись пізніше, ніж у прошлому році. Але, як каже мій коханий чоловік, е, краще вони будуть нестись на місяць пізніше, і в нас їх буде десяток, ніж вони почнуть у чотири з половиною місяці нестися, і ми будемо мати половину від тих дівчат, які могли б бути. Ем, Було б ще місце, куди їх е, окремо відселяти, щоб можна було окремо вигодовувати дівчат від старих курей. Ну, на жаль, м, е, хату ми купили в ли- в листопаді і, ну, не все зразу. Можливо, є місце, є де зробити ще один загон. Можливо, це буде е, м, трохи пізніше, на, на наступний рік. Ну, в планах таке є. Ну, в цьому році буде такий експеримент. От подивимося, скільки ж такі дівчатки почнуть нестись. Все. Розказала все, що хотіла, тепер пішли, будемо важити курей. І так, контрольне зважування півників. Став на віса. Став півня на віса. Ось він який вже гарний. Його вага три двісті п'ятдесят будемо считати.
Таке щось. п'ятдесят шістдесят.
Ось він такий гарний.
Все?
Другий Петро, представник свого, ну, триста тридцять. Ось він такий гарний. Петя, попозируй в камеру. Ось він такий. Ну, можна. Сьогодні будемо їх пробувати різати. Зараз перевіримо вагу дівчаток. Так. Кіло дев'ятсот. Так. Щось мені здається, що це Олег Півник у нас затисався серед дівок.
Ну, може. Та куди ви побігли? Ви, алло.
Нічого, все друга, зараз впіймаємо. Друга дівчинка. Кіло чотириста десять. От разне вигодовування по-різному і результат.
Ось я розпат... вже попатрала півника. Його вага два кілограма триста дев'яносто шість грамів, ну, тобто два чотириста. Один получився півник. І другий півник вийшов вагою два кілограма триста п'ятдесят шість грамів. Тушка і е, його потрошка внутрі нього, ну, тобто сердечко, пупок і печіночка. Ну, з, з розрахунку того, що цим двом півникам два місяці і тиждень, тобто це дуже непоганий результат, я, я так вважаю. Для того, щоб вигодувати їх до такого стану, в нас пішло е, два мішка старту, стартового корму крамаровського і один мішок фінішу крамаровського. Остальних годувати будемо продовжувати. Це в нас сьогодні свято першого півня. Ми так любимо називати цей день, коли ми першого ріжемо на, кос... на, на вогнище, і буде в нас курка-гриль на вогнище. Ось ми зробили контрольне зважування. Я дуже задоволена результатом. За цей час хлопці з'їли, хлопці в мене, всі разом вони з'їли півтори мішки стартового корму, тобто це було двадцять п'ять і десять, тридцять п'ять кілограм стартового комбікорму вони з'їли усі разом з дівчатами. Тоді я дівчат відділила, хлопці з'їли іще мішок стартового комбікорму і мішок фінішного комбікорму. Ось результат ви бачите. На цьому буду завершати своє відео. На все добре, цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!